З незвичайною травмою потрапив тридцятирічний пацієнт до Мукачівської Ц Р Л після розбірок на вокзалі. Куля вибила чоловіку ліве око і глибоко увійшла в голову.
Хворий в результаті кульового поранення отримав травматичне ушкодження лівого очного яблука і проникаюче кульове поранення головного мозку. На даний час загальний стан хворого середньої важкості.
Через що стався конфлікт, пояснити поки ніхто не може. Проте родичі кажуть, точно знають, хто наніс таку травму постраждалому.
Каже, мама, Володя постріляли в Мукачево. Коли все, я більше мені не треба було нічого. Я вже старалася добрати в Мукачево. Там електровозом я добрала, далі ми таксі добралися, і все, вчора він у реанімації, я його сьогодні не бачила. Бо нас не пускають у реанімацію.
Тут мені подзвонили, що Вітю стрілив йому в око. І ока нема, око витекло. Ну все.
А, а хто стрілив?
Вітів Михайло.
Травма надзвичайно складна, тому хворого підготували до транспортування в обласну лікарню.
Зато ми пацієнта скеровуємо в обласний нейроцентр для вирішення тактики подальшого лікування.
Правоохоронці вже шукають власника пневматичної зброї. Йому інкримінують хуліганство.
Зі слів свідків було з'ясовано, що до двох громадян під'їхала, під'їхав автомобіль сірого кольору марки «Шкода Октавія», де водій, приспустивши своє вікно, здійснив два постріли у бік двох мешканців Львівської області. Наразі слідчими міського відділу дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство».
Чоловіку за цією статтею загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Особу стрільця встановлено, найближчим часом його буде затримано.